Авдіївка укріплювалася з дві тисячі чотирнадцятого року, плюс це, не забуваємо, там є велетенський завод Коксохіму. Цей завод має колосальні, я би так сказав, укріплені природні, ну, заводи тут будували ще свого часу Радянському Союзу споруди із бетону, плюс терикони, це дуже зручні майданчики для спостереження і наведення, в першу чергу, нашої артилерії, а от у політичному контексті це другий Бахмут. Що мається на увазі у політичному контексті? Росіяни дійшли до висновку, що вони зазнають стратегічної поразки в Україні в своїй головній цілі – ліквідувати українську державність і повернути всю Україну назад у лоно Московської імперії. Якщо так, то треба опанувати завдання мінімум. Завдання мінімум дуже прості і зрозумілі. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Проходження Авдіївки і вихід за ареал Бахмута якраз і є їхнє стратегічне завдання. Скільки росіян треба вбити заради виконання цього завдання, вб'ють. І не забуваємо, що Бахмут був взятий завдяки велетенським піхотним валам. На превеликий жаль, людський потенціал у них доволі великий. Офіційно декларують від півтори до трьох мільйонів резерву як такого.